Нова влада, нові справи. Як вершити правосуддя у новій Україні та не вдатися до революційних трибуналів? Про це журналісти програми «Країна Он-лайн» дізнавалися в одного з провідних юристів країни Андрія Федура.
Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми завітали в гості до відомого українського адвоката Андрія Федура. Вітаю вас. Чи залишається сьогодні право натовпу в Україні? Чи може воно бути використане і далі? Чи все ж таки ми маємо повертатися повністю в правове поле?
Право натовпу не існує в природі. Право натовпу не може бути. Інше, мабуть, питання, чи є право народу. То право народу є завжди, є абсолютним і є непорушним. Тобто абсолютне людське право є над усе, природнє людське право. А право натовпу, як я так розумію, це дещо інше, це та його негативна частина. Тому я завжди б був проти права натовпу, але за абсолютне людське право, безперечно.
Є така традиційна радянська формула: якщо наш, то розвідник, якщо ворожий, то шпигун. Ті, кого вчора всі називали героями, сьогодні мають певні складності з законом. На вашу думку, це природня ситуація, чи все ж таки можна це сприймати як боротьбу за владу?
Я колись прочитав одну, на мій погляд, розумну думку мовою оригіналу. Место подвига лишь там, где не оказалось профессионалов. З героїзмом також є певні проблеми. І я так розумію, ви якраз про ті події, які зараз відбуваються в країні. Якщо їх оцінювати, то очевидно, на мій погляд, що будь-хто із громадян України зацікавлений лише в одному – в стабільності, в порядку, в безпеці і хоче життя не завтра, не потім, не в майбутньому, а сьогодні, де будуть щонайменше захищені такі речі, як право власності, і право власності буде непорушним, і абсолютне людське право. Якщо ми зможемо в нашому суспільстві, в нашій державі забезпечити ці дві речі, то ми можемо гордитися, тим, що ми є цивілізовані люди, і ми можемо гордитися тим, що ми живемо в нормальній країні, бо державний апарат – це є лише інструмент, за допомогою якого ми захищаємо свої інтереси, а не так, як у нас завжди вивертали все до навпаки, що чомусь лише державний апарат може жити як хоче, а нам треба жити так, як вони нам диктують. Ні.
Сьогодні є висока вирогідність того, що в Україні працює спеціалісти ФСБ. Є певні, начебто, результати у затриманні провокативних груп, сепаратистів, заздалегідь підготованих. На вашу думку, наскільки влучно може працювати сьогодні силові відомства, щоб їх знайти, і, по-друге, наскільки в правовій площині вони працюють?
Дивіться, яка ситуація. Очевидно, що в Україні, як і в багатьох країнах світу, працюють спецслужби інших країн. І спецслужб інших країн сьогодні в Україні, на мій погляд, надзвичайно багато. І вони працюють точно не на наші інтереси, точно не для захисту інтересів нас, громадян України, а працюють проти нас. Інакше б вони тут не працювали. З приводу того, що чи є ефективною робота наших державних органів, зокрема наших спецслужб, які мають боротися з розвідками, іншими спецслужбами іноземних держав. Я тут не відкрию Америку. Очевидно, що наші служби сьогодні працюють неефективно. Очевидно, що наші служби, які повинні були забезпечувати цей напрямок діяльності, самі були знищені, деморалізовані, розрушені, направлені на зовсім інші цілі, а не на те, щоб захищати права і свободи громадян України, не на те, щоб захищати нашу державність.
Наскільки сьогодні вони в правовій площині саме працюють? Адже в Україні не прийняті патріотичні акти, як були прийняті в США, наприклад, після 11 вересня.
Ви знаєте, сама краща ситуація, яка в нас є в Україні, то в нас саме краще це правове забезпечення, нормативні акти. Вони одні з кращих в світі. Тому проблема не в тому, що в нас погані закони. Ми з цими законами могли б абсолютно спокійно, мирно жити і захищати свої права. Проблема не в тому. Проблема зовсім іншому. Що навіть тим, хто приймав ті чи інші закони, ніколи в голову не приходило, що ними прийдеться користуватися, і що ці закони по відношенню до них самих будуть застосовуватися. Тобто в нас проблема не в тому, що в нас погані закони. У нас законодавча база сьогодні є достатньою для того, щоб будь-який державний орган В тому числі і спецслужби, могли надійно і ефективно виконувати свою роботу. Проблема в іншому, що ці служби або розрушені, або не створені, або не представляють і не захищають наші інтереси, а працюють на когось іншого. Тому що у мене є безліч запитання, скільки в наших правоохоронних структурах сьогодні в Україні є патріотів України, справжніх патріотів України, не тих, які будуть виходити десь і кричати, а які би тихо виконували свою роботу. Бо робота спецслужб ніколи не проводиться під софітами телекамер і по телебаченню. Ви знаєте, може хтось мене не так сприйме, але от перше, що треба було б зробити, це те, щоб про ті чи інші завдання та операції спецслужб повідомляли лише після того, коли вже оголошений обвинувальний вирок суду, який набрав чинності. А не ще нічого не зробили, ще нікому нічого не довели, но вже всюди розпатякали. А розпатякали — це когось попередили. От в чому проблема. Тому у нас проблема не в законодавстві. У нас Конституція одна з кращих конституцій в світі.
Це Конституцію якого року ви маєте на увазі?
Я хочу звернути вашу увагу і ваших телеглядачів, що в Україні, як в суверенній державі, була і є на сьогоднішній день одна єдина Конституція України. В 2004 році до цієї Конституції були внесені зміни. Оця Конституція у нас і діє.
До речі, сьогодні майже ідеальний час для того, щоб займатися реприватизацією, націоналізацією, перегляду якихось раніше підписаних моментів щодо власності. На вашу думку, чи слід нам очікувати тотальний перерозподіл майна і наскільки це може бути в законній площині зроблено?
Ви сказали, що це найкращий час, мабуть, ви мали на увазі в лапках найкращий час.
Ну, звісно.
На мій погляд, це найгірший час. Сьогодні просто недопустимо. Це було би зрадою наших людських інтересів і було б направлено лише на знищення нашої державності.
Ну, ми вже бачимо певні рейдерські схеми.
Сьогодні цих речей ні в якому разі не можна допустити. Я, бачите, з чого починав? Я казав, що нам для того, щоб ми були нормальним суспільством і мали нормальну державу, де державний апарат буде захищати наші з вами інтереси, я почав з чого? Що я хочу, щоб тут було захищено право власності, воно було непорушне і абсолютне людське право. Без цього немає держави. І сьогодні ні в якому разі не можна допустити ті речі, які зараз відбуваються уже вроді би при зміні режиму.
І тут мають працювати всі, і державні органи, виконувати свою функцію, і народ захищати свої інтереси. Іншого шляху немає.
Щодо рейдерських схем, наскільки багато їх останні тижні з'являється, і чи не прогнозуєте ви їх збільшення?
Для них зараз золотий момент, і їх треба негайно зупинити.
А ви бачите певну реакцію силових органів на подібні спроби чи ні?
Силові органи, на мій погляд, знаходяться настільки в жахливому стані, що просто не здатні виконати цю функцію. Більше того, тривалий час, і це було роками, наша судова система, наші правоохоронні органи були однією із ключової ланки рейдерських захоплень власності. Тобто незаконного заволодіння чужим. Вони в цій схемі. Вони на цьому добре малися, вони на цьому добре жили. І зараз також.
На початку створення радянської держави була така формула. Якщо про людину кажуть, що вона є ворог народу, її репресують, через певний час виявляється, що людина, яка написала цей наклеп, сам ворог народу, то справу першого переглядають. На вашу думку, чи може це бути зроблено сьогодні в Україні, чи ми обмежимось лише випуском тих, кого називали політичними в'язнями?
Я думаю, що той приклад, який ви привели, він є абсолютно недопустимим і неможливим, і не буде в Україні в 21 столітті. Питання про дещо про інше. Людські права і свободи в нас не захищені. І це є величезна біда. Проблема не в тому, що треба когось виправдовувати, когось реабілітовувати, а когось навпаки притягати до відповідальності. І це ні в якому разі не може залежати від того, хто обраний до парламенту чи хто обраний до президента. Це речі, які не мають жодного відношення не до президентства, не до парламентаризму чи до судової системи країни. Захист інтересів громадян в державі має відбуватися незалежно від того, хто є президентом чи хто має більшість в парламенті. І лише тоді ми можемо з вами на щось розраховувати. А переслідування Когось за скоєння кримінальних злочинів має відбуватися в суворій відповідності до чинного законодавства. Точно так же в суворій відповідності до чинного законодавства мають негайно звільнятися від відповідальності ті люди, які були незаконно засуджені, які були незаконно порушені в тих чи інших правах.
Ну, ви кажете, що суди — це була така певний важіль корупційний.
Чому була і є?
Ну, і є. Тобто всі рішення, зокрема і щодо карних справ, і щодо майнових справ, якщо їх розглядав і приймав рішення суддя, який сьогодні буде звинувачений в тому, що він працював нечесно, вони мають бути якось переглянуті. Чи є такий механізм і чи може він бути використаний для тих, хто щось втратив?
Ні. Дивіться, яка ситуація. Справа в тому, що будь-які судові рішення мають оцінюватися лише з точки зору їх законності чи незаконності. Права людини в той чи іншій ситуації були чи не були порушені. Ось що має розглядатися. Ні в якому разі не можна говорити про те, що якщо ми встановили, що, наприклад, той чи інший чиновник, можливо, від судової гілки влади, скоїв якийсь злочин, і ми встановили і довели його вину, що автоматично мають переглядатися всі справи, які він приймав раніше. Так, ці справи треба вивчити, але їх треба вивчити на предмет того, чи в тих справах, в кожній окремо, не взагалі, а в кожній окремо, чи була розглянута справа у відповідності до вимог чинного законодавства, чи були або не були допущені порушення конституційних прав і свобод людини, і якщо в якійсь конкретній справі такі порушення були, необхідно шукати механізми їх перегляду, в тому через механізм по нововиявленим обставинам. А ні в якому разі не можна говорити, що ось ми зараз піймали того чи іншого суддю, що він скоїв злочин, то тепер ми всі справи маємо переглянути. Ні, так цього не може бути.
Цей механізм має запустити держава чи людина?
Безперечно, людина. А державні органи мають суворо дотримуватися вимог чинного законодавства при виконанні своїх функцій.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимось. Бувайте.